Вітаю, друзі! Сьогодні для Овна розклад на жовтень і буду вже починати робити прогнози на наступний рік. Так що підписуйтесь, тисніть дзвіночок, щоб їх не пропустити. Сьогодні великий розклад на дванадцять домів гороскопу, всі сфери життя. Карта місяця, шостий старший аркан закохані. Прекрасна карта, яка вказує на те, що ви будете знаходитись, можливо, в пошуку балансу, і цілком вірогідно вам його вдасться знайти. Це про знаходження порозуміння у відносинах, може вказувати на різного роду важливі домовленості. Це не тільки про бізнес, але і про особисті події, наприклад, такі як одруження. І ще в цьому місяці може програтися для вас необхідність зробити життєво важливий вибір. Давайте дивитись, яку сферу з найбільшою вірогідністю відкриває зараз цей аркан. І починаємо з першого дому. Це ваше особисте, те, як ви самі себе сприймаєте, ваш імідж. І схоже на те, що ви якраз не будете внутрішньо готові до важливого рішення. Хіба що обставини або бажання розібратись у чомусь більш детально примусить вас до цього. Можливо, якимось чином ваш загальний стан зараз буде пов'язаний з поїздками чи подорожами, причому такими, які скоріше являються обґрунтованими логічно. Ви розумієте, що це потрібно, хоча до кінця ще можете не бачити кінцевого результату. Так чи інакше, але з картою місяця можна сказати, що головним для вас особисто зараз буде пошук того самого внутрішнього балансу чи внутрішньої згоди на щось. Також шістка мечів у першому домі може вказувати, що всі ці питання будуть пов'язані, наприклад, із вашою зовнішністю чи поглядами на життя. І дуже вірогідно, що ближче до кінця місяця вам таки доведеться переглядати, можливо, бачення тієї чи іншої ситуації. Король мечів у другому домі власних ресурсів. Схоже на те, що для когось із овнів жовтень може стати тим місяцем, коли ви нарешті приймете рішення, наприклад, почати дієту чи організувати, наприклад, свій режим сну, того, щоб ви справді почувалися внутрішньо в гармонії. Схоже на те, що в перерахованих питаннях або в частині фінансових ресурсів ви будете таки приймати якесь важливе рішення зараз. Ну а для когось король мечів у другому домі може вказувати на перевірки податкової, чи, наприклад, якісь справи, пов'язані з військовими, чи з медициною. І все це буде виходити на питання грошей чи виконання, наприклад, якихось законів. Можливо, вам потрібно буде домовлятись з якоюсь інстанцією чи посадовою особою, щоб вирішити якесь важливе питання.
Схоже на те, що жовтень може для вас стати тим місяцем, коли ви справді будете планувати поїздки. Якщо це десь недалеко, то, скоріш за все, вони будуть пов'язані із зустрічами з друзями, чи, наприклад, з якимись творчими проектами, або з необхідністю отримати якусь додаткову інформацію, чи просто на відпочинок. А ось далекі чи довгострокові поїздки більше будуть орієнтовані на прагматичні питання. Це можуть бути і службові відрядження, це може бути поїздка, пов'язана з важливими родинними подіями, а для когось це може бути питання переїзду. Також третій, дев'ятий дім – це про навчання. І в жовтні хтось буде планувати якісь курси, наприклад, з творчих професій, або такі, які пов'язані, наприклад, із новими технологіями чи з інтернетом, або навіть з астрологією чи іншими такими таємничими езотеричними знаннями. Або будете розглядати питання платного навчання, причому такого академічного, стабільного і недешевого. В четвертому домі п'ятий старший аркан Ієрофант. В жовтні у вашому домі чи вашій родині може відбутися якась важлива подія. Це може бути весілля, це може бути якийсь юбілей, наприклад, коли вся родина збирається разом. Ну і взагалі Ієрофант – це про традиції, про правила, про норми. П'ятий дім задоволень, вісімка пентаклів. Ви зараз можете бути дуже сконцентровані на якихось своїх творчих проєктах. Ця робота вже може вам приносити не лише задоволення, але і гроші. У вас можуть навіть на поток стати, наприклад, замовлення. Також ця карта є додатковою вказівкою на те, що в жовтні ваші стосунки з коханою людиною будуть вже на такому рівні, коли ви вже розумієте один одного, підтримуєте, коли у вас ведеться, можливо, спільне господарство, коли є чіткий розподіл обов'язків. І карти показують більше на такі сімейні, традиційні відносини, коли люди працюють над розвитком стосунків. Кого дорослі діти можуть отримати новини, наприклад, щодо їх професійних успіхів. А ну, а хтось із задоволенням буде займатися облаштуванням, наприклад, свого житла. Шостий дім – робота, здоров'я. Якщо говорити про роботу по найму, дев'ятка кубків вказує на те, що у вас можуть бути досить приємні події на роботі, наприклад, якісь корпоративи чи зустріч з колегами у приємній обстановці поза роботою. Якщо говорити про завдання, то, скоріш за все, робота буде для вас в задоволення. Ви можете отримати і винагороду за свої старання, як мінімум визнання серед своїх колег.
Здоров'я теж не буде у вас викликати питань. Хіба що не зловживайте їжею та напоями, якщо ви справді вирішите взятися в жовтні за організацію здорового способу життя, який ми вже проговорювали трошки вище. Можливо, і без особливого задоволення по шістці мечів, але, можливо, будуть якісь обставини, які вас будуть підштовхувати до правильних рішень. Король чаш в сьомому домі партнерства, і це хороший знак, тому що поруч із вами є надійна людина, яка може не просто поспівчувати, порадити, але і допомогти у важливому питанні. Особливо в такому форматі карти програються для жінок. Можливо, у вас на агенді будуть стояти якісь спільні плани чи проекти, які ви будете обговорювати і, скоріш за все, прийдете до спільного рішення. Якщо ви чоловік, то вам, можливо, прийдеться потурбуватись про своїх близьких. У восьмому домі трійка жезлів. Можливо, ви зараз спільно з кимось обговорюєте інвестування, придбання житла чи переїзд, і загалом стоїте на порозі таких важливих змін. Уже все продумано, зроблені перші кроки, і в жовтні все стає більш осяжним і зрозумілим. Ну, а якщо вам потрібна буде фінансова підтримка, ви цілком можете розраховувати на своїх друзів, на тих людей, яких ви вже знаєте певний час. Старший аркан світ у десятому домі соціального статусу. Якщо говорити про кар'єру, то ви цілком можете розраховувати на успіх, на завершення як певного етапу і перехід на зовсім інший рівень. Це може бути і заслужене підвищення заробітної плати, і підвищення в посаді. Хтось із вас, любі мої, в жовтні буде обдумувати вже перехід на іншу, наприклад, роботу, більш статусну, більш цікаву, до якої ви йшли вже певний час. Якщо говорити про сімейний стан, двадцять перший старший аркан з іншими картами являється ще одним підтвердженням того, що тут у вас можуть відбуватися серйозні зміни, до того ж приємні. Хтось одружується, хтось переїжджає у власне житло, в когось будуть новини про вагітність, або ви відсвяткуєте народження дітей. Наприклад, по Ієрофанту може проводитись і обряд хрещення. Загалом хочу сказати, що місяць у вас буде значимим, і ви побачите такі зміни, до яких йшли певний час, чого ви хотіли. В одинадцятому домі король Пентаклів, і це сфера соціальних зв'язків, тож у вас може з'явитись новий знайомий, впливовий, який допоможе вирішити важливі питання. Може бути підписана якась важлива угода, і вам буде що відсвяткувати. Також король Пентаклів може бути ще і про те, що у вас поруч є людина, яка може вас підтримати матеріально в разі потреби. Загалом же король Пентаклів вказує, що в цій частині вашого життя все досить стабільно, впевнено, надійно, безпечно. Ці відносини такі, знаєте, які вибудовувались вже роками, перевірені. І що цікаво, четвірка мечів у дванадцятому домі. Щось приховане, потаємне. Незважаючи на таку активність, на такий потік важливих подій, значимих, у вас всередині є така втома. Можливо, якраз від такого круговороту подій хочеться трошки відсторонитись, десь побути на самоті, подумати, повернутись, так би мовити, до себе. Ну і ще дванадцятий дім – це про такі місця віддалені, потаємні, де можна відпочити. І четвірка мечів вказує, що це зараз буде досить доречним. А особливо, якщо у вас є можливість десь поїхати недалеко. Особливо, якщо це стосується якихось спа-курортів, масажів, якихось таких місць на природі, де можна відновитися внутрішньо. Особливо в таких ситуаціях, коли ви вже втомились, наприклад, на роботі, є безліч якихось питань, вже є накоплена втома, можливо, навіть вигорання, але ви собі цього не дозволяєте навіть проявляти зовні. І за картою місяця, шостим старшим арканом, зараз надзвичайно важливо в цьому місяці буде для вас знайти отой самий внутрішній баланс між розумом і серцем, знайти відповіді на якісь питання і прийняти правильні рішення. Чого я вам щиро бажаю, любі овни. Не забувайте про лайки, коментарі, підписку. Зараз це надзвичайно важливо. Ви бачите по переглядам, наскільки вони впали. Це все через тіньовий бан. Зараз YouTube приховує мої відео, скручує покази і так далі. Тому я дуже прошу вас не бути байдужим, підтримувати канал. В тому числі буду вдячна за матеріальну підтримку. Бажаю всього найкращого і до зустрічі!